Ніхто не говорить про цю сторону смерті, але ти маєш це почути. А що, як я скажу тобі, мертві не сплять? Вони не лежать у землі, не без свідомості, не зависли десь між цим світом і наступним. Ні, вони пробуджені, повністю свідомі, повністю живі, і просто зараз вони щось роблять. Залишається лише одне питання – що саме? Бо, всупереч поширеним переконанням, смерть – це не кінець, це двері. І в ту ж мить, коли ти проходиш крізь них, ти входиш у реальність, набагато справжнішу, ніж життя, яке ти знаєш. Але ось у чому трагедія: більшість людей витрачають усе життя, готуючись до відпусток, дипломів, весіль, пенсії, і жодного разу не задають собі єдине питання, яке справді має значення, що відбувається в ту мить, коли я помираю. Не теорії, не голлівудські вигадки, не припущення блогерів, я говорю про істину, про те, що каже Бог. Що відкриває Біблія. Що відбувається зараз із тими, хто вже відійшов, зі святими, з загиблими, з кожною душею, що зробила останній подих. Це послання не для страху, але воно може струсонити твою душу. Бо мертві не мовчать, вони говорять через слово, через свої історії, які реальніші за все, що ми бачили на землі. Коли ти зрозумієш, що роблять померлі прямо зараз, ти почнеш жити так, ніби вічність справді існує. І, можливо, перестанеш марнувати життя, думаючи, що все закінчується тут. Тож відкриймо завісу, загляньмо за межу. Частина один. Мить після смерті. Що відбувається насправді? Ти заплющуєш очі, робиш останній подих, і раптом усе змінюється. Ти вже не в тілі. Немає пульсу, немає активності мозку, годинник зупинився. Але ти все ще, це ти. Думки ясні, відчуття гострі, ти повністю розумієш, що сталося. Ти помер, але не зник. Бо, за писанням, смерть – це не знищення, це розділення. Тіло залишається тут, а душа, твоя справжня сутність, переходить межу. І залежно від того, для кого ти жив, є лише два напрямки. Немає лімбу, немає чистилища, немає блукань старим домом. Є тільки два шляхи, і твоя вічна доля вирішена. Почнімо з віруючого. У друге Коринтян п'ять, вісім сказано, бути відсутнім у тілі означає бути з Господом. Це означає, що в ту мить, коли християнин помирає, він миттєво потрапляє у присутність Ісуса, без очікування, без суду, без суперечок. Лише слава. А в Євангелії від Луки, розділ шістнадцять, ми читаємо про Лазаря, бідного чоловіка, який помер і був перенесений ангелами до раю. Це не поезія. Це реальність. Це не метафора. Це буквально. Ангели приходять у мить смерті, щоб супроводити дитя Боже до радості небес. Без страху. Без сум'яття.
Без темряви. Лише світло, спокій і усмішка твого Спасителя. Але що ж із невіруючими? Та сама історія з Євангелія від Луки, розділ шістнадцять, розповідає про багатого чоловіка, який також помер. Але замість утіхи він прокинувся у стражданнях. Повністю свідомий, повністю пробуджений і повністю відокремлений від Бога. Він бачив, відчував, говорив, благав, але не міг піти. Це ще не пекло, не остаточне вогняне озеро, але вже Гадес, місце мук, місце очікування суду для тих, хто жив без праведності. Друже, ти маєш зрозуміти, жодної затримки немає. Немає сну душі. Немає другого шансу після смерті. Ти не стаєш привидом. Не блукаєш по землі. Не вибираєш долю після останнього подиху. Усе вже вирішено тим, як ти жив і кому довіряв. Просто зараз, у цю секунду, люди входять у вічність. І в ту ж мить вони або бачать обличчя Ісуса, або усвідомлюють, що відкинули єдиного, хто міг їх спасти. Тож справжнє питання не в тому, що буде після смерті, а в тому, чи готовий ти до того, що буде далі. Частина два. Святі на небесах. Погляд у славу. Якби ти міг відкрити завісу небес просто зараз, ти не побачив би людей, що пливуть на хмарах. Не побачив би нудних душ у мовчанні. Не побачив би тихої бібліотеки привидів. Ти побачив би життя яскраве, вічне, сповнене радості, яку неможливо описати. Ти почув би поклоніння, що не замовкає ні на мить. Небо – це не місце сну, це місце свята. В Об'явленні сім, дев'ять сказано: «Після цього я глянув, і ось, велика безліч людей, яких ніхто не міг злічити, стояли перед престолом і перед Агнцем, і вигукували гучним голосом: «Спасіння нашому Богові». І це відбувається прямо зараз. Твої рідні, які померли у Христі, нічого не втратили. Вони не сумують, не просять повернутися. Вони бачать те, про що ми лише мріємо. Вони стоять перед Агнцем. Вони співають пісні, яких ми ще не чули. Вони ходять вулицями, про які ми лише читали. А чим вони займаються? Вони поклоняються, радіють, перебувають у досконалому спокої, зустрічаються з іншими віруючими, спостерігають, як здійснюється Божий план, і їхні серця сповнені миру. І ось що неймовірно, вони чекають на тебе. У посланні до Євреїв дванадцять, один сказано: «Тому і ми, маючи навколо себе таку велику хмару свідків». Це ніби небесна арена, вони бачать, як ти біжиш свій шлях. Не тому, що зачаровані тобою, а тому, що знають, наскільки це важливо. Вони завершили свій біг.
Перетнули межу. Але ти все ще біжиш. І вони аплодують тобі з небес. А тепер скажи, якби ти знав, що вони дивляться на тебе просто зараз, чи змінило б це, як ти живеш сьогодні? Напиши в коментарях, що б ти зробив інакше, якби усвідомив, що небо спостерігає. Вони не твої ангели-охоронці. Вони не шепочуть тобі на вухо, але вони знають. Вони усвідомлюють, що на кону вічність, і прагнуть, щоб ти витримав до кінця, поки не побачиш ту ж славу, в якій живуть вони. Подумай про це. Поки ти переживаєш через рахунки, вони ходять золотими вулицями. Поки ти сумніваєшся, чи бачить тебе Бог, вони дивляться йому просто в обличчя. Поки ти тримаєшся за віру в темряві, вони купаються в повному світлі. Святі не нудьгують, вони повністю живі. Більше немає болю, хвороби, жалю. Лише Ісус. Лише радість. Лише вічність. І вони б не проміняли це ні на що земне. Тож коли ти замислишся, що роблять померлі у Христі, згадай, вони роблять те, для чого ми були створені. Поклоняються без перепон. Живуть без страху. Радіють без кінця. І колись, якщо ти належиш Ісусу, ти приєднаєшся до них. Частина три. Загиблі і Гадес. Місце очікування, а не спокою. А тепер поговоримо про інший бік, про той, про який ніхто не хоче згадувати. Про місце, куди ніхто не прагне потрапити. Про реальність, яку більшість намагаються забути. Гадес. Це ще не пекло, але це справжнє місце мук. Камера очікування для душ, які померли без Христа, і чекають остаточного суду. В Євангелії від Луки, розділ шістнадцять, ми бачимо, що відбувається там. Багатий чоловік помирає, і наступне, що він усвідомлює, це страждання. Не сплутаність, не лимб, не сон, муки. Він бачить, відчуває, пам'ятає, благає. І ось що має струсонити тебе до глибини, він знає, що вже запізно. Він не просить вийти. Він просить води. Він не доводить невинність. Він благає, щоб його братів попередили, бо зрозумів те, що більшість усвідомлюють занадто пізно, це назавжди. Так, Гадес – тимчасове місце, але воно не мирне. Воно неспокійне. Це місце страждань, духовної муки, нестерпного жалю. Ці душі не веселяться, не сміються з друзями, не жартують про вічне полум'я. Вони плачуть. Вони згадують кожен раз, коли чули Євангеліє і відверталися. Кожен заклик до покаяння, який проігнорували. Кожну проповідь, над якою насміхалися. Кожен момент, коли казали: «Потім примирюся з Богом».
Але потім так і не настало. У Гадесі немає спокою, немає світла, немає миру, лише чекання.
Вони ще не в озері вогню, яке настане після суду, але, не помиляйся, вони не вільні. Вони замкнені, духовно зв'язані, вже засуджені.
І найгірше, вони це знають. Вони знають, де знаходяться. Знають, чому. І знають, що втекти неможливо. Пекло не наповнене людьми, які шукали Бога і не знайшли.
Воно наповнене тими, хто його відкинув, не через незнання, а через байдужість.
І тепер кожна мить у Гадесі – нагадування про те, що могло бути. Нехай це розбудить тебе. Поки ти живий, у тебе є шанс. Але коли помреш, усе вирішено.
Ні гроші, ні моральність, ні добрі справи не врятують після останнього подиху. Саме тому Ісус прийшов, щоб визволити тебе від цієї долі, взяти твоє місце, заплатити твій борг, щоб ти не увійшов у муку, а крокнув у життя.
Частина чотири. Чи пам'ятають мертві земне життя? Так. Відповідь проста – так, пам'ятають. І не тьмяно, не частково, не як сон, що зникає. Їхня пам'ять гостра, миттєва, вічна. Звідки ми це знаємо? Повернись до Євангелія від Луки, розділ шістнадцять. Багатий чоловік не просто страждає, він пам'ятає своє життя. Він пам'ятає Лазаря, того жебрака, якого колись ігнорував.
Пам'ятає своїх п'ятьох братів, які все ще живі, але все ще загублені.
Пам'ятає кожне рішення, яке колись прийняв. Він не питає, де я? Він знає. Він не каже, що я зробив не так.
Він пам'ятає все до найдрібніших деталей. І це відкриває нам велику істину. Пам'ять переживає смерть.
Ти не забуваєш, ким був. Не забуваєш, що зробив.
Не забуваєш, кого любив і кого поранив.
Ти пам'ятаєш усе ясніше, ніж будь-коли раніше.
Але ось ключ, чи принесе ця пам'ять мир чи муку, залежить лише від одного.
Чи був ти покритий кров'ю Ісуса?
Бо для віруючого пам'ять стає свідченням. Кожен гріх прощено, кожну поразку викуплено, кожну сльозу витерто. І коли ти станеш перед Христом, ти скажеш: Ісусе, це все ти.
Ти врятував мене. Ти не покинув мене. Ти ніколи не відмовився. І тоді твоя пам'ять стане піснею милості. Але для невіруючого пам'ять стане мукою. Кожна проповідь, яку він ігнорував. Кожне попередження, над яким насміхався.
Кожен заклик до покаяння, який відкинув через гордість. Кожен шепіт Святого Духа «Повернись додому», і його відповідь «Потім».
Вони згадають усе. Не на хвилину. Не на рік. Назавжди.
Друже, запам'ятай це, смерть не стирає пам'ять, вона її оголює.
Ти не станеш іншим.
Не почнеш із чистого аркуша. Ти залишишся собою, зі всім тягарем свого життя.
І ось твереза істина: уже зараз ти створюєш спогади, які або втішать тебе у вічності, або стануть твоїм болем.
Живи з цим усвідомленням. Бо мертві пам'ятають. І колись пам'ятатимеш і ти. Частина п'ять. Чи знають мертві, що відбувається на землі? Відповімо на питання, яке багато хто боїться поставити. Чи знають померлі, що відбувається тут, на землі?
Біблія не розкриває всіх деталей, але каже достатньо ясно: вони знають.
У посланні до євреїв дванадцять, один вони названі великою хмарою свідків. Це не просто поетичний образ, це їхній духовний стан.
Вони пробігли свій шлях і тепер спостерігають за нашим.
Вони не сліпі до важливого.
Вони не цікавляться кожною дрібницею нашого життя, але звертають увагу на головне, на віру, боротьбу, рішення, що стосуються вічності. Уяви собі стадіон, святі, які вже відійшли, сидять на трибунах, не нудьгують, не відволікаються, дивляться, підтримують, підбадьорюють. Не тому, що сумують за землею, а тому, що знають, яка ціна поставлена. В Об'явленні шість, дев'ять, десять ми бачимо душі мучеників, які волають до Бога, доки, Господи, не звершиш суд.
Вони знають, що несправедливість ще існує. Знають, що час іще спливає. Знають, що Божий план ще триває. Тож так, вони усвідомлюють. Вони бачать духовну битву. Відчувають терміновість. І розуміють, наскільки коротке це вікно часу. Але будь уважним, вони не стежать за тобою постійно. Вони не твої духи-наставники. Вони не відповідають на молитви. Це не біблійно і небезпечно.
Але вони знають головне: кожен день твого життя – це ще один шанс обрати Ісуса.
Кожен подих – ще один крок до вічності. І вони хочуть, щоб ти дійшов до кінця, бо бачили те, що чекає попереду. Вони вже скуштували того, чого ти лише прагнеш. Вони перейшли межу, до якої ти ще біжиш. І якби могли сказати тобі щось одне, вони б сказали: не марнуй життя.
Живи так, ніби небо реальне, бо воно справді є, живи так, ніби душі вічні, бо вони справді вічні.
Живи так, ніби тебе бачить не світ, а сама вічність. Твоя історія ще пишеться. І колись ти теж перейдеш ту межу. І коли це станеться, чи принесе твоє життя радість великій хмарі свідків? Чи стане воно трагедією змарнованого часу? Вони знають. І вони чекають. Тож біжи так, ніби це справді має значення, бо воно має. Частина шість. Чого чекають мертві? Воскресіння.
Ось чого більшість людей не розуміють: навіть після смерті історія ще не закінчена.
Святі на небесах не просто святкують, вони чекають. Чекають на що? На Воскресіння. Так, вони у славі. Так, вони з Ісусом. Так, вони живі повністю. Але ще не все завершено.
Бо Бог пообіцяв не лише спасти твою душу, Він пообіцяв відкупити твоє тіло. У один Солунян чотири, шістнадцять сказано: мертві у Христі воскреснуть першими. Не образно, не символічно, а буквально, фізично. Прийде день, коли пролунає сурма, небо розірветься, і кожен віруючий, який коли-небудь помер, воскресне з прославленим тілом. Не дух, не привид, а оновлене, перетворене тіло, таке, як у Христа після Воскресіння.
Подумай про це. Мученики, чиї тіла були спалені, воскреснуть.
Віруючі, які потонули в морях, воскреснуть.
Старці, що померли у вірі. Діти, які пішли занадто рано, воскреснуть.
Їхні душі вже живі на небесах, але незабаром тіла їх наздоженуть, зцілені, відновлені, прославлені, такі, що ніколи більше не старітимуть, не болітимуть і не вмруть.
І вони чекають цього моменту.
У Римлян вісім, двадцять три сказано: ми з нетерпінням очікуємо усиновлення, відкуплення нашого тіла. Вони не в лімбі, не в стражданнях, але жадають фінального акту, коли небо зійде на землю, і смерть буде знищена раз і назавжди.
Але Воскресіння буде не лише для спасенних.
У Євангелії від Івана п'ять, двадцять дев'ять сказано: ті, що робили добро, воскреснуть для життя, а ті, що чинили зло, для осуду. Це означає, що кожен невіруючий, який зараз у Гадесі, теж чекає.
Не спасіння, а суду. Вони воскреснуть. Вони стануть перед Богом.
Вони зустрінуть істину, яку колись відкинули.
І вже не буде апеляції. Тож що роблять мертві зараз? Вони чекають.
Праведні – воскресіння до вічного життя. Нечестиві – воскресіння до вічного покарання.
І ось головне, друже, ти ще живий. У тебе ще є вибір. Ще є час підготуватися до цього воскресіння. Але настане день, і часу вже не буде. Частина сім. Останні місця призначення. Початок вічності.
Будьмо чесними, небо – це ще не остаточний дім.
А пекло ще навіть не почалося. Що? Так, саме так.
Біблія чітко навчає, і віруючі, і невіруючі зараз перебувають у тимчасових місцях.
Святі на небесах, так, але це ще не остаточне небо.
Загиблі у Гадесі, так, але це ще не остаточне пекло. Бо після Воскресіння настане остання подія – суд. В Об'явленні двадцять, одинадцять, п'ятнадцять описана ця сцена – Великий Білий престол.
Розкриваються книги. Мертві судяться.
І кожен, кого не знайдено в книзі життя, буде кинутий в озеро вогню.
Це не образ. Не притча.
Це страшне, але святе завершення для тих, хто відкинув Христа. Не мить покарання, а вічність покарання.
Повне відокремлення.
Безкінечний біль. Абсолютне каяття.
Не тому, що Бог жорстокий, а тому, що гріх реальний, і вони обрали гріх замість Спасителя. Але для спасенних Об'явлення двадцять один описує щось неймовірне.
Нове небо. Нова земля. Новий Єрусалим. Бог, який живе зі своїм народом навіки.
Більше жодних сліз, жодної смерті, жодного болю. Не плавання серед хмар, а життя, влада і царювання з Ісусом у досконалій гармонії.
Ось справжнє місце призначення. Не просто потрапити на небо, небо сходить на землю.
Це оновлене творіння, відкуплений всесвіт, де живе праведність, а Бог ходить зі своїм народом, як у Едемі, але ще величніше.
І це не просто богослов'я, це твоє майбутнє, якщо ти у Христі. Послухай уважно, мертві чекають цього. Святі прагнуть нової землі.
Загиблі бояться остаточного суду. А ти, ти живеш у проміжку між двома вічностями.
І одного дня ти теж прибудеш. Ти прокинешся або по один бік, або по інший.
Не через випадок, не через добрі справи, а через те, кому ти належав, Ісусу чи собі.
Зараз у тебе ще є вибір.
Але коли останнє дихання залишить твої легені, твоя вічність буде визначена назавжди.
Частина вісім. Що це означає для тебе? Живи готовим. Ти почув, що роблять мертві. Святі радіють. Загиблі жалкують. Кожна душа чекає воскресіння. Вічність уже триває. Але ось головне запитання: що робиш ти зараз?
Бо, якщо чесно, більшість людей не живуть так, ніби колись помруть. Вони живуть так, ніби цей світ назавжди. Вони живуть так, ніби Бог – це хобі.
Вони живуть так, ніби час чекатиме. Але він не чекатиме. І коли годинник спиниться, другого шансу не буде. Ти не перепишеш свою історію. Не почнеш спочатку.
Отримаєш вічність саме такою, якою обрав її зараз.
Тож запитай себе, якби ти помер сьогодні вночі, що б тебе чекало?
Усмішка Ісуса чи жах усвідомлення? Приєднався б ти до хмари свідків, чи твоя пам'ять стала б звинуваченням за те, що ти знову і знову відкидав Євангеліє?
Але істина в тому, що тобі не треба гадати. Ти можеш знати вже зараз.
Ти можеш схилити серце.
Можеш покаятися. Можеш перестати тікати від того, хто віддав усе, щоб урятувати твою душу.
Бо Євангеліє – це не просто релігія. Це сила Божа для спасіння кожного, хто вірує.
Так, навіть тебе.
Незалежно від минулого, гріхів чи відстані, на яку ти заблукав. Ісус помер не для того, щоб зробити тебе релігійним, а щоб зробити тебе своїм. І зараз Він не просто спостерігає, Він стукає у двері твого серця.
Питання лише одне – чи відкриєш ти йому?
Бачиш, мертві вже живуть у наслідках своїх рішень.
А ти ще ні. У тебе є час. Час повернутися. Час почати жити з метою.
Час відкинути суету і жити так, ніби вічність справді має значення. Не марнуй більше жодної секунди, удаючи, що цей світ – твій дім.
Ти не тут, щоб догоджати людям.
Не тут, щоб гнатися за славою, успіхом чи комфортом.
Ти тут, щоб пізнати Ісуса, зробити Його відомим і жити готовим. Бо одного дня все, що ти бачиш, зникне. І залишиться лише одне питання: чи жив ти для того, хто помер за тебе? Висновок. Одного дня це будеш ти. І це вже не буде просто проповідь.
Не буде відео, яке можна поставити на паузу.
Не буде слів на екрані. Це стане твоєю реальністю. Ти заплющиш очі. Зробиш останній подих.
І дізнаєшся, що роблять мертві, бо станеш одним із них.
Ти прокинешся або у славі, або в скорботі.
Або в присутності Ісуса, або навіки відокремлений від Нього. І єдине, що матиме значення в ту мить, що ти зробив із ним зараз. Друже, тобі не треба гадати про свою вічність.
Не треба ризикувати душею заради звичок чи формальностей. Ти можеш знати напевно. Ти можеш покликати Ісуса вже сьогодні. А якщо ти вже Його знаєш, живи так. Живи, ніби небо – твій дім. Ніби цар уже гряде. Ніби життя – це пара, що швидко зникає. Бо саме так і є, мертві не сплять. Вони не мовчать. Вони не губляться в тумані. Вони пробуджені більше, ніж ми.
Тож відкрий очі і живи так, ніби за тобою спостерігає вічність.
Бо одного дня ти приєднаєшся до них. Питання лише одне: чи радітимеш ти, чи жалкуватимеш. Вибір ще твій, але ненадовго.
Якщо цей меседж торкнувся твого серця, підпишись на канал, постав лайк і поділися цим відео з тими, кому воно може врятувати душу. Хай це слово пролунає для тих, хто ще має шанс почути його сьогодні.